Кентавр 404S 7200. Оце зараз, якщо не собираю, то куплю собі цього кентавра на 40 коней за 7 штук і буду радуватися як мала дитина. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, у нас починається дощ, давайте йдемо з вами під навіс. Зараз буде відео 2 в одному. Перше, я вам розкажу ціни, які є на дану техніку, іменно міні-трактори і мотоблок в плюсі. По мотоблоках відео з цінами буде трошки пізніше. І перед цим я вам розкажу, коли краще брати, купувати міні-трактор. Як не як вже кілька років їх знімаю. І що можу вам сказати? Самий кращий період, їх два, але можна об'єднати в один. Це період з кінця вересня місяця. Тобто, коли ви вже все викопали, убрали весь свій урожай і більше ви цим не займаєтесь. І краще всього до початку лютого. Ну, ще можна з середини лютого. Бо там вже ближче до березня місяця вже почнеться новий ажіотаж на техніку, бо, як правило, тільки весна прийшла і починається у нас, як завжди, гейвей. Треба було ще купити на вчора, а я тільки зараз купую. І тому з кінця вересня до початку лютого можна попасти там на якусь скидочку 200, 100, 300 доларів. Як не як, хтось може сміятися, от скидка 200-300 доларів. Я вам хочу сказати, 200-300 доларів — це хороший двохкорпусний самокльопний плуг, який буде вам орати з першого разу, а не так, що ви купили і починаєте його ще настраювати цілий рік. Тобто, ну, зрозуміли, якщо хочете брати, то іменно в цей період, плюс-мінус, там можна купити як і максимально з вигідною ціною, так же саме можна купити максимально того трактора, якого вам потрібно, який ви хочете. Тому що буває, хочеш одну модель, а обходиш всі майданчики, а її немає. В зимовий період стопудово буде. Ну і плюс ще скидка там на тому базується, що, як правило, пливуть нові модельки, їх десь треба розміщати. І для того, щоб швидше розпродати те, що є, продавці йдуть на зниження цін. Так, філософська тема закінчилася. Починаємо по цінах на міні-трактори, які ви тут бачите.
Що вам можу сказати? Дивіться. Буду казати так, як воно мені, ну, мені показали в прайсі. Вони трошки будуть модельки цибати. Ну, якщо будете дивитися відео, то 99,9%, що ту модельку трактора, яка вам треба, ви знайдете. Розшифровувати їх оці, грубо говоря, як зараз на джинмі бачите, HS, Kentaur SD не буду. Кому цікаво, можете подивитися вже самі відео. У мене на кожен тракторець є відосик. Можете подивитися і будете знати. Погнали по цінах. Шифенг ремінний. Абревіатура в нього йде BL 3650 американських доларів. Ціни буду казати в доларах, тому що, як не крутіть, техніка купується в доларах, привозиться до нас в доларах, можна казати в гривнях, але сьогодні курс долара один, завтра інший. І так же саме ціна буде інша. А в доларах як привезли, так і залишається. Далі, Шифенг 240, ремінний BLF 3700, Шифенг 244B 4550, Кентавр 160B. Це дивіться. Це мотоблок в плюсі, зразу вам кажу. Це ось такий тракторець. І ще є B9. Значить, Кентавр 160B 250 доларів, 160B-9 2470 доларів, Кентавр 200B-9 2900 доларів. Переходимо до Сінтаїв. Сінтай Т-240, ТПК абревіатура 4550 доларів, Т-240 ТПКХ абревіатура 4650 доларів, Т-244 абревіатура ТХЛ 5450, Т-244 абревіатура ТХТ 5950 доларів. Дальше наш любимый Фотон Ловол. Значить, 244 HRX 7450, 244 H 7200, 244 HX 7350. Он той здоровенний бугай 504 17500 з кабіною і 244 з кабіною, ось на нас дивиться, 9400. Єсть. Кентавр 244 S. Ну, це десь ось до SX стоїть, SD стоїть. Ну, такий же самий, тільки S. 6150 доларів, 244 SD 6400 доларів, SX 6400. ДВ 244 GHT 6470 доларів, ДВ 504 SDX тисяч 450 доларів. Кентавр 404S 7200. Оце зараз, якщо насобираю, то куплю собі цього кентавра на 40 коней за 7 штук і буду радуватися як мала дитина. Далі, Кентавр 404 SD 7350 і Кентавр 504 FK 11, секунду, 400. Це ось цей прикольний, красивий. Різницю в ціні можете записати на листочку і порівняти. Здоровелячим між тим 504. Ну і, звісно, там є в чому її рівняти. До речі, наступне відео буде по 50-ках. Ще до цих двох добавлю ще третю 50-ку в віді Соліса і скажу, що ж таки, що краще взяти. Бо є в мене один підписник, він вибирає, і в нього дилема. Продовжаємо. ДТЗ 5244 HP 7800. ДТЗ 5244 HPX 8050 доларів. ДТЗ 5354 HPX, тобто це наша славнозвісна 35-ка, 8380 доларів. ДТЗ 5404 10400 і 5404 вже з кабіною 12550. Це ось такий ось ДТЗшник з кабінкою. Є. Донфенги 244 DH 7700, 244 DG 8250, 244 DG2 8620, 404 G2. Он в новому кузові. Не знаю. Согласен, що ті, вони під Нью Холланда тарабаняться, але десь їх оцих, навірно, везуть в Южну Америку. Чи ту ж саму Африку, там, де люди тащаться від Джон Діра, то там він заходить. А чи в нас такий приживеться, сложно сказати, ну 244 вже купили. Його вже тут немає. З цього майданчика його вже забрали. Остався тільки 404. І 244 DHX 7850 доларів. Дальше Юто 244 SX 7130. О, кстати, Юто немає. Да, Юто забрали. Тут стояв теж Юто. Нема Юто. Поїхав. Джинма. Джинма GMT 3244 HS 6950, Джинма 3244 HXRN 7400 і Джинма 404 CN 10400. І тепер ще на закуску DV 244 SXC 7600 і Кентавр 244 SXC 7600. От такі ціни на міні-тракторці. Кажу, послухали, абревіатурку подивилися, на кожен в мене є відосик, можете подивитися. Не хочете в мене дивитися, дивіться в других людей, но вам для орієнтіра ціна є.
На що я кажу ціни? Ціни я кажу не для того, бо я вам хочу продати, я їх взагалі не продаю. Ціни я вам кажу для того, що ви, наприклад, коли прийдете купляти цього кентавра, ну, саме більше, в моїй, так сказати, практиці людей купує трактор за 40-50 тисяч гривень, це донфенги. От на донфенгах більше всього лохрозвода. Люди, не може бути трактор на даний момент стояти 40-50 тисяч гривень. Но в нас є унікуми, які в коментарях пишуть: трактор 7 тисяч ціна. Він каже гривень. Я думаю, ну блін, піди в магазин, купи буханку хліба. Скільки буханка хліба зараз стоїть? 30 гривень. А ти хоч трактор за 7 тисяч. І такі люди є, що попадаються на це все. Кажу, ціна вся в доларах, трактори стоять космічних грошей. Ви їх заробляєте тяжко, розстаєтеся з ними дуже легко. А потім плачете, що вас хтось обдурив. В першу чергу обдурили ви самі себе. Бо дешевий сир тільки в мишоловці. Отак от. Значить, все, по ценах сказав. Трошки далі буде відос, яку 50-ку краще взяти. Знову мої філософські бредні. І підходить тема по поводу ДТЗ 35-сильного. Но я на нього огляд робити не буду. Поясню чому. Я його порівняю з іншим трактором. Тому що теж є питання, людина думає, який трактор вибрати. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.